Усім глядачам мого каналу привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я набираю петлі на спиці для в'язання певного виробу. Цей спосіб для мене є найлегшим і найкращим. Я набираю петлі так завжди цим способом, тому думаю, що дехто з вас візьме собі це до уваги. І так, багато я відео передивилася, але ось вертаюся постійно до цього способу і постійно ним набираю. Тому взяла я ось такі коротенькі спиці, грубенькі, ось ниточки, теж не дуже тоненькі, щоб було добре видно. І так, складаємо спиці разом, беремо в ліву руку, ниточку беремо в праву руку. Для того, щоб почати набирати петлі, нам потрібно спочатку кінчик ниточки обкрутити круг спиць. Далі все просто. Обкручуємо, тримаємо ниточку правою рукою, обкручуємо круг пальця в два рази. Ось у нас виходить ось така накрутка. Далі беремо спиці, захвачуємо ниточку, знизу на пальці захвачуємо ниточку, притримуємо пальцем. Далі зверху захвачуємо ось так, донизу. Відпускаємо пальчик. Ось получилась перша петелька. Далі знов обкручуємо круг пальця, беремо знизу, притримуємо пальцем, далі беремо зверху, захвачуємо, відпускаємо, затягуємо петельку, знов так само обкрутили, знизу взяли, зверху, затягнули, обкрутили, знизу взяли, зверху взяли, затягнули. Таким методом набираються петлі. Я набираю. Усе точнісінько виходить так само, як і іншим методом набору. Дивіться, все виходить так само. Набирайте певну кількість петель, потрібну вам, і починайте в'язати виріб. Все дуже просто. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!